Перш ніж піднімати питання про обмеження прав і свобод людини в законах, які прийняли у Верховній Раді України шістнадцятого січня, потрібно говорити про порушення, з якими їх затверджували, каже громадський активіст Святослав Липовецький. Норми законів не обговорювала не лише громадськість, належно їх не розглядали і в парламенті, кажуть експерти.
То не тільки питання, що голосували там руками і як рахували, тому що голова лічильної комісії сам за кілька секунд озвучував, навіть не підраховуючи разом з членами лічильної комісії. Але питання, що закон повинен пройти комітети, повинен пройти перше читання, повинен бути обговорений в Верховній Раді, тобто і тоді він в основі має прийматися. Тому якби тут засадничо, якби, ну, сам формат порушений, якби прийняття закону. Другий момент – це є, власне, те, про що йдеться в законах. Ну, тобто маса абсурдних якихось точок, які, ну, в дійсності є абсурдними.
Проголосовані шістнадцятого січня закони дуже схожі до законів Російської Федерації, каже адвокат Павло Левків.
Фактично, ну, можна сказати, що це якийсь такий крок назад, оскільки е, ми фактично дублюємо цими змінами законодавство Російської Федерації. Це стосується і, і, і мирних зібрання, також щодо громадських організацій, також не, не може не, не викликати хвилювання.
Закони прийняли не у відповідний час і не в тій державі, каже Святослав Липовецький.
Колись Кучма казав, що Україна не Росія, і це навіть і не Білорусія середини дев'яностих років, це є велика держава від сорока п'яти мільйонів населенням, тут і важко як і реформи як будь-які проводити, так і будь-які масові репресії. Тобто я собі не уявляю, як тепер, ну, державні органи повинні це все, ну, втру, ну, справді по закону розрулити цю ситуацію. Я думаю, що це кінцево приведе до якогось такого більшого вибуху. Тобто питання, чи це станеться в п'ятнадцятому році, чи це ще в чотирнадцятому році, але влада пішла шляхом ескалації конфлікту і через ці закони, і через дії силових структур, і е, судових виконавців.